Давайте подивимось колекцію парасолей. Парасолей. Ох, парасол, таке слово. Ну просто суперовське. Ух ти, там всередину треба зайти, щоб побачити. Це теж цікаво. Цікава дуже парасоля. І сонце грає. Дуже гарно. Дуже гарно сонце грає. І в цьому грає сонце. От воно взагалі-то жовте. Жовта парасоля. От тут у нас балдахін такий. От, ну під ним теж є парасоля. Тут теж грає по-своєму сонце. От. У нас тут ще дві парасолі. Сонце теж віддає відбитки. Ой, Господи, як красиво. От, далі у нас є блакить. Блакитна парасоля. От. Потім у нас яскрава парасоля. Вона така собі червона. Ой! Червона парасоля. О! Звідки гарний ракурс. І потім у нас <laughs> повертаємося до цієї райдуги. Ну, хіба не дива?